Усім привіт! І в сьогоднішньому відео я вам розповім про найкращі та найзнаменитіші класіко або дербі у сучасному футболі. Ми починаємо. Приятного вам перегляду. Ставте лайк та підписуйтесь на канал. Починаємо. Let's go! Почну я із Ель Класико, мабуть, найпопулярнішого класіко у сучасному футболі. Разом Реал та Барселона провели 186 ігор, 73 виграв Реал, 79 виграла Барселона та 35 разів команди грали в нічю. До речі, сьогодні Реал та Барселона зійдуться в півфіналі Кубку Короля. Лондонське дербі – це синє проти червоного у Лондоні. Це Арсенал проти Челсі. Арсенал виграв 71 зустріч, Челсі 56. Нічих було аж 52. Це дуже інтересне та класичне лондонське протистояння. Північно-лондонське дербі – це гра між Тоттенхемом та лондонським Арсеналом. 194 зустрічі, Тоттенхем виграв 62, Арсенал аж 81 гру. Мерсісайдське дербі – це дербі між Ліверпулем та Евертоном. Ліверпуль виграв 98 зустріч, 6 разів команди грали у нічю та 77 ігор виграв Евертон. До речі, там грає Віталій Миколенко. Манчестерське дербі – це дербі між Манчестер Юнайтед та Манчестер Сіті. МЮ виграв 77 ігор, Манчестер Сіті 55. Нічю вони грали аж 53 рази. МЮ виграв набагато більше ігор, аніж Манчестер Сіті. Рурське дербі – це дербі між Борусією Дортмунд та Шальке. Борусія виграла 56 ігор, Шальке 43 та 60 разів команди грали у нічию. Італійське дербі – це дербі між Ювентусом та Інтером. 79 разів вигравав Інтер, 111 разів вигравав Ювентус та 62 рази команди грали нічю. Скоро ці команди зійдуться у півфіналі Кубка Італії. Міланське дербі – це дербі між Інтером та Міланом. Команди грали так. 69 разів команди грали нічю, 84 перемагав Мілан та 88 разів перемагав Інтер. Трішки чуть-чуть дистанція між цими клубами. Римське дербі – це дербі між Лаціо та Ромою. 73 рази перемагала Рома, 55 разів перемагало Лаціо та 66 разів команди грали у нічию. Мадридське дербі – це дербі між Реалом та мадридським Атлетіко. 147 разів перемагав Реал, 71 победу здобув мадридський Атлетіко та 69 разів ці мадридські команди грали у нічию. Португальське класіко – це класіко між Бенфікою та Порту. 96 разів перемагало Порту, 60 разів команди грали у нічю та 89 побед у Бенфіки. Лісабонське дербі – дербі між Бенфікою та Спортингом. 133 перемог у Бенфіки, 110 у Спортинга та 65 разів команди грали у нічию. Вічне дербі – це дербі між Партизаном та Цервеною Звездою. 105 разів Цервена Звезда перемагала Партизан, 76 разів перемог у Партизана, 57 разів команди грали у нічию. Турецьке дербі – це дербі між Галатасараєм та Фенербахче. 84 перемог у Галатасарая, 103 у Фенербахче, 87 разів команди грали у нічию. Стамбульське дербі, дербі між Галатасараєм та Бешикташем, 41 перемога у Бешикташа, 52 у Галатасарая та Фенербахче проти Бешикташа, 54 перемоги у Фенербахче та 46 перемог у Бешикташа. Українське класіка, українське дербі – це Шахтар проти Динамо, 85 перемог у Динамо, 62 перемоги у донецького Шахтаря та 46 разів команди грали у нічию. Французький Ле Класік – це ПСЖ проти Олімпійського Марселю, 47 перемог у ПСЖ, 33 перемог у Марселю, 23 нічиїх між цими командами. На цьому я завершу, тому ставте лайк та підписуйтесь на мій YouTube, Instagram та також Telegram канал. В Телеграмі дуже-дуже багато всього різноманітного та цікавого. Слава Україні! На все добре, до побачення.